Кожен народ має своїх героїв. Хто я, Данило Терпило, для вас, українці, герой чи бандит? Подивіться на мене зблизька та зробіть висновок самі. Мені випало народитися за чотирнадцять років до початку двадцятого століття. Я Данило з трипільських терпилів, які споконвіку поливали потом і кров'ю цю святу землю. Щоправда, мало хто з них усвідомлював себе українцем. Малороси та й малороси. Щоправда, згодом був у мене в штабі писарем Григорій Стрілець, так його й за правду розстріляли. Так він у своїх новелах відкривав очі українцям на їхню окремість від москалів. Випала й мені доля стати в обороні не малоросів, а українців, коли тут під час Української революції почали відбуватися такі криваві події. Я, як і батько, мав мирне ремесло, столярував. Он у далеких родичів моїх ще досі мій ослінчик у хаті стоїть. Але й батько Ілько подбав і про мою освіту, тож закінчив я два класи церковно-приходської школи. Ото я такий грамотний зазнався з місцевими жидами-есерами. Читав революційну літературу, розуміючи рабське життя мого народу. Але нас, як цуциків, похапала охранка і заслала мене до Білого моря аж на чотири роки, в Архангельську губернію. Щоправда, і там я чимало читав, бо коли ж приходили до мене жандарми з трусом, що читаєш здесь, бунтарь, а в мене і Шевченко, і Франко. Я вже тоді був українцем. Повернувся в Україну, а тут війна. Пішов воювати в царську армію, не за свою волю. Додому повернувся у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році офіцером-прапорщиком і повним георгіївським кавалером. Коли тут така веремія, на молоду українську революцію полізли і білі, і червоні, і поляки, грабують, убивають. А що мені, офіцеру, було робити? Ховатися під спідницю? Створили ми партизанський загін до трьохсот повстанців з Халеп'я, Витачева, Обухіва. Почали оборонятися, захищати селян, а уже потім нападати. Повів я своїх хлопців на переможний штурм цукрозаводу у Григорівці. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Дніпрі я формую Дніпровську дивізію, яка увійшла до Петлюрівського осадового корпусу на чолі з полковником січових стрільців Євгеном Коновальцем. Як я пам'ятаю, я зі своїми побратимами тоді ще не зовсім не визначився, з ким нам бути. Тоді ми виступали ще не під жовто-блакитними прапорами, а під червоними стягами з надписами «Вся влада радам». На початок грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Дніпровська дивізія захопила Софіївську Борщагівку, Біличі та Святошин.
Мої вояки вибили гетьманські загони з Дарниці. Повстанці вийшли на Хрещатик з великим портретом Тараса Шевченка. Але ми тоді втратили Київ, бо не було єдності в лавах його захисників. Коли ми набиралися сили, то усі кликали нас під свою зверхність. У лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року пропонував нам ще червоний командувач Антонов Овсієнко. Все він мене схиляв під червоні прапори, а я поставив йому дві умови. Нова влада в Україні має бути не однобоко партійною, а зеленівці мають отримати в Червоній армії якнайширшу автономію. Антонов нам такої автономії, звісно, не дав. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року я разом із своїми хлопцями-отчайдухами вступив до Кагарлика, де закликав сусідів іти походом проти більшовицької влади. Тоді моя селянська армія мала до тридцяти тисяч повстанців. Ми за літні місяці відбили у совітів Васильків, Обухів, Ржищів, Кагарлик, Миронівку, Богуслав, Ставище, Білу Церкву, ходили аж до Гумені. Потім перекинулися на лівий берег. У звільненому Переяславі я скликав на майдан усю людність – священників, селян, вояків і урочисто скасував ганебну злуку України й Московії тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Люди плакали від цього жданого століттями рішення. А тепер я розкажу вам про так звану трипільську трагедію, якою совіти спекулювали сімдесят років, принижуючи нас і переслідуючи наших дітей та онуків. Це було у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Поки ми визволяли сусідські повіти, у Трипілля припливла з Києва голозада червона комсомолія. Ленін їх послав за нашим українським хлібом. І оці шмаркачі ратманські не тільки забирали трипільський хліб, а й палили хати, убивали. Ну ми як повернулися, то нагодували їх і напоїли. Вивели усіх на майдан. Вони почали клястися, на коліна падати, що не чинили кривди трипільцям. А я тоді питаю земляків: ану показуйте, який палив, який убивав. Люди й показували, бо запам'ятали усіх харцизяк. Полонених українців я відпустив зразу. Дав ще й хлібині у руки, а зайд, москалів, жидів і китайців наказав стратити. Ні, ми їх до колодязя не кидали, як писали совітські пропагандисти. Я просто цю справу віддав у руки Божі. Наказав комсомольцям стрибати з кручі і пливсти через Дніпро. Кого поцілить повстанська куля, значить заслужив за кривди народні піти на дно риб годувати. А якщо ти не винуватий, то куля тебе обійде. Кілька комсомольців таки врятувалися і побігли до Києва жалітися на мене.
Ви запитаєте мене, а хто ж то єврейські погроми чинив? Чи не ти, Даниле? Буду свідчити чекістським архівам, а в них про те, що Зеленому допомагали євреї і свої, і васильківські. Тому я видав наказ не тільки не чіпати жидів, а й обороняти їх від деніківців. Погроми робили денікінці. Вони продовжували політику чорносотенців. Радянська влада, боячись моєї слави, приписувала мені і денікінські, і свої злодіяння. А я боровся з усіма гнидами, незалежно від національності. Обухівці мені пожалілися, що на Трипільській дорозі їх грабують. Вони й догадуються, хто це, але бояться. Я не побоявся бандитів. Троє з них незабаром вже теліпалися на Обухівському майдані. І грабунки припинилися. Діставали нас не тільки червоні, дошкуляли і денікінці. одинадцятого жовтня ми ще раз захоплюємо Київ, але через бездарність очільників У Ен Ер знову здаємо його. Відступали ми, минаючи рідне Трипілля, на Канів, були жорстокі бої. Я не ховався за спинами моїх побратимів, а на своєму коні гарцював там, де було найважче. Був жовтень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, та смертоносна куля, що довго гналася за мною, так і поцілила в мене. Різне казали, хто мені ту кулю пустив, начебто й свої зрадники. Не віддаю того. Повезли мене, пораненого мої хлопці, на рідне Трипілля. Та не дотягнув я до нього. У Стрітівці відлетіла моя молода душа до Бога. Привезли моє тіло до Трипілля, де вже зібралися сотні земляків. Відспівували мене багато священників, плакали за мною дівки й молодиці. Я лежав, а моя душа не знала спокою. Що буде далі з моїм тілом? Чи не поглумляться над ним мої вороги? Закопали мене на рідній Гайдаївці, але серед ночі потривожили мене мої побратими. Перенесемо ми тебе, отамане, в надійнішу схованку, щоб ніяка чужинська собака не поглумилася з тебе. Закопали, і ніхто з них не видав цю тайну. І до цього часу ніхто не знає місця спочинку мого тіла, а душа моя, Богом приголублена, високо літає над Україною, та все квилить і квилить над її недолею. Прилітала вона і через сто років разом з іншими душами на лютневий кривавий майдан. Бачила вона там нащадків моїх побратимів, багато бачила. І на схід літає раз по раз, підказує хлопцям, як ворога бити.
Після моєї смерті ще кілька років мої хлопці-зеленівці били тут усіх чужинців. Червона влада не вірила, що мене нема, бо під зеленівськими гаслами діяли закони Касьяна і Таценка. Довго не здавалися, і тільки тисяча дев'ятсот двадцять другого року опір радянській владі припинився. Що чекало зеленівців і їхні сім'ї після поразки української революції? Це ви вже знаєте і без мене. Усі вони лежать хто на Биківні, хто на Лук'янівці, а хто загинув на Колимі. Не про всіх навіть родичів знають, та й мої родичі попалили усі мої знімки, щоб не поплатитися за пам'ять про мене. Отака от історія мого тридцятитрьохрічного життя. Ото тепер і думайте, хто я такий для трипільців, для вас, українці, і хто з вас посміє кинути у мене камінь.
Київ у трипіллі зелений подивиться в мряку густу, де в диму клекотить і вирує розтерзаний Київ.